Дивлюся я на цей ліс в Норвегії і думаю, хіба це норвежський ліс? Ну таке враження, ніби у нас отам Пущі Водиці попід Києвом або Святошинські ліси. Ну дивіться, граби, такі як у нас, або буки, папороті, точно такі, як у нас. Ялини, точно такі, як у нас. Берези. І взагалі ліс такий, як у нас. Розпочинається мій п'ятдесят четвертий день перебування в мандрах. До Осло залишилось сто тридцять кілометрів. І знову побачив реінкарнацію. Старе дерево дає життя молодому. Як це душевно. Готую собі казанок каші. Останні новини показали, що Збройні сили України повідрізували путі логістики російським фашистам на Херсонщині. Це говорить про те, що скоро буде звільнення Херсонщини.
Слава Україні!
Дуже хочеться, щоб якнайшвидше була звільнена вся територія України. І от в даний момент готується Херсонщина. А я от все ближче і ближче наближаюся до Швеції і думаю, а як же шведи? Така відстань, водна ще перешкода, як вони аж дійшли до Полтави, як у них логістика відбувалася, де вони брали харчі, де вони брали снаряди, як це все було в той час, в вісімнадцятому столітті? Треба поцікавитись. Я розумію, що вони, що вони були разом з козаками, але ж козаки не могли їм давати стільки харчів і зброї. Як то все відбувалося в ті часи, дуже мене цікавить.
Слава Україні!
І ще мої роздуми. Прийшла банда совєтів, як по всьому світу, от я їду і дивлюся, живуть нормальні люди. І вдруг ця банда вирішила, що всі, хто нормально живуть, хто заробляють своєю працею на життя, то є чогось куркулі, і їх треба позасилати десь у табори. Для чого? А для того, щоб За допомогою безкоштовної робочої сили розбудовувати країну. Скільки було знівечено нормальних працьовитих людей, і особливо в Україні. Коли ти мав хоча б звичайного ціпа, хто не знає, що таке ціп, щоб молотити пшеницю, бо без того в господарстві не прожити, то ти вже вважався куркулем. Подивіться, що відбувається зараз. Банда, яка складається з фюрера Путіна, оленевода, коня і інших подібних тварин,
В нашей исторической традиции, в судьбе нашего народа политика запугивания, террор, насилие и ядерный шантаж убивают людей, пытают, бросают в тюрьмы, сводят счеты, расправляются, измываются над мирными гражданами. Мы и сейчас это сделаем. Так и будет.
понабудовували собі палаців, понакупляли собі віл за кордоном, придумали собі ворога в Україні і посилають на смерть людей, яких одурманили, яких вбивають.
Хороший русский мертвый русский.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Украина завалит Россию мешками с убитыми русскими.
У них так само залишаються жінки, діти, такі самі одурманені. І от я думаю, що робиться з народом? Що робиться з їх мозком? Невже вони не розуміють, що сусідський народ – це теж люди, які живуть, які працюють, у яких є сім'ї? Який ворог, які нацисти? Не вкладається в голову, як можна здуріти, придумати собі ворога, напасти на сусідню країну, знищувати людей, інфраструктуру, молоти всю всяку дурню. Росія – країна дурнів. Геть з України москаль некрасивий, казала Сердючка.
Геть з України москаль некрасивий.
А мама каже про вас, щоб ви повиздихали.
Така собі місцевість букова, але бачу такі холми і така незабудована місцевість. А потім бачу інформація. Виявляється, тут проводилися розкопки, написано тисяча вісімсот двадцятий рік. От тут схема показана, що тут жили люди, було поселення, показані, які тут золоті прикраси жіночі знаходили. Є Відображення, як носилися ці прикраси. І от подивіться, людина приходить до е, такого стенду, читає і вже знає, що відбувалося на цій території. Це дуже важливо – писати людям інформацію, чого у нас в Україні бракує. Цілий малинник. Піднімаю голову, а за малиною крижовники. Ось вони. Що-що, а те, що агрус буду пробувати в Норвегії, навіть не підозрював. Ммм, достигли. Солодкі-присолодкі. Журавлі ходять полем. Дві пари. Пшеничка росте. Ну чим вам не Полтавщина або не Житомирщина? Ось де хліб вони вирощують. Біля Осло. Доїхав я до чергового фьорда. Милуюся його красою, там гуси, чайки. А потім дивлюся під ноги і бачу, що вони ось тут лупасять крабів. Ще середину вони виїдають, а саме найсмачніше клешні не можуть продовбати. І навіть кидаючи з висоти, клешні не розбиваються. Так що вся смакота ось тут. Їду набережною і дивуюся цій кількості яхт, човнів.
Хочу у мандри злетіти вільним птахом, хочу забути, що я живу під дахом, чути, як гори і ріки знов шепочуть бути десь там, де радості доскочу. Хочу у мандри злетіти вільним птахом, хочу забути, що я живу під дахом, чути, як гори і ріки знов шепочуть бути десь там, де радості доскочу.
Такий у нас з вами променад набережної цього міста норвежського. Подивим, подивлюсь я і подивитеся ви, як тут люди готуються до прогулянок, п'ють каву. А це можна дивитися безкінечно. Така екзотика.
Хочу у мандри, злетіти вільним птахом, хочу забути, що я живу під дахом, чути, як гори, і ріки знов шепочуть бути десь там, де радості доскочу.
Чи не краса? Сюди б запустити більшовиків, кегебістів. От вони б тут порядки понаводили. А це вже пляжна зона. Сьогодні тепло. Народ пороздягався, щоб вітамінчику Д зловить. Бо завтра може бути холодно і дощово. Їду вже кілометра два і не можу насолодитися цією красою. Велодоріжка, посипана дрібним, дрібними камінчиками, веде понад самим-самим берегом цього фьорда. Бачив такі місця для ночівлі, але мені ще рано. Ще треба їхати, щоб завтра вже бути в Осло. Тому їду і заздрю тим, хто тут заночує. Дуже красиво і приємно їхати. Зверху траса, а внизу спеціально така доріжка для променаду. Отам, друзі, маркет. Я не полінувався. Черговий раз заглянув в баки. І свіженьке, тільки що з холодильничка, пиріг. І ось такий тортик. Холодненький. Він просто втратив зовнішній вигляд. А так, свіженький і дуже смачний. Так що у мене сьогодні полудник королівський в Норвежському королівстві. В'їхав в чергове місто за п'ятдесят кілометрів до Осло. О, це промислова зона. Вірніше, порт морський. А мені ось на той міст.
Прямо на набережній різну зелень продають, якісь варенячка. Тобто тут є такий невеличкий базарчик, ось фермери. Все продають свіженьке. Такі тут непрості розв'язки, спробуй ще розберись. Коли б не джі пі ес, не розібрався б в житті. Одна протока, друга протока, три мости чи чотири. Все так закручено, залізничні, пішохідні, автомобільні. І тут для велосипедистів зробили новенького мостика. Ох і приємно ж їхати. Асфальт чорний. З двох сторін жовті загородки. Такий контраст.
Україна була, Україна жива, Україна ще знову повстане.